Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Каю переходить дорогу.
Одного разу Каю з родиною пішли до ігрового майданчика. Каю дуже поспішав.
Ми можемо йти швидше. Я хочу випробувати нову гірку.
Ха-ха-ха, я знаю, Каю. Але Роузі поки що не може швидше.
Дивися, Розі, це перехід. Тут безпечно переходити дорогу.
О, я вже бачу звідси гірку.
Зачекай, Каю. Треба навчити Роузі правильно переходити дорогу.
Спочатку натискаємо кнопку, щоб загорівся світлофор. Потім дивимось на дорогу, чи всі машини зупинились. Потім за руку з дорослим можна переходити дорогу. Ти теж, Каю?
Але я старший за Роузі. Мені теж треба триматися за руку.
А вже ж, так безпечніше.
А, гаразд.
Каю подумав, що мама з татом занадто обережні.
Ну от ми й на місці. Біжи.
Дивіться, жабенятко.
А ось іще одне.
Жабка.
І ще одне. Звідки вони беруться?
Здається, я знаю. Ходімо. Бувай. Жаби відкладають ікру у воду. Через кілька тижнів з ікри вилуплюються пуголовки. Ось такі. Потім у них виростають ніжки, і дуже скоро вони вже вистрибують з води.
І прямо на тротуар. Ха-ха-ха.
О, одна вистрибнула на дорогу.
Зачекайте, я її заберу.
Я так розумію, тобі кортить дістатись до ставка на іншому боці вулиці.
Вона, напевно, стрибала до того ставка.
А це жабеня також. Мамо, а якщо вони всі захочуть до ставка, вони ж не зможуть перейти дорогу.
Це правда. На дорозі небезпечно.
Тату, а ти допоможеш усім жабам перейти дорогу?
Це не так просто.
Будь ласка.
Мабуть, це хороша ідея. Але ти мені допоможеш.
Гаразд. Тату, ми тут. Ми принесли з дому відра.
І рукавички.
Дуже вчасно. Цим жабенятам кортить перейти на інший бік. Отже, план наступний. Ми дуже обережно збираємо жабенят у відра, щоб я міг перенести їх за один раз.
Добре, тату.
Жабки! То що, усі готові до полювання на жаб?
Готовий.
Готова! Тоді поїхали!
Ой.
<laughs> Жабка! О! А! <clears throat>
Ой!
Повернися. Ой!
Молодці, діти! Зараз я перенесу їх до ставка.
Як ви забруднились! Я вас ледве відрізняю. Подивимось. Каю, це ти, так? Ні, я Розі. О, переплутала.
О, чому жабенятка так тікали від нас? Ми ж хотіли як краще.
Ну, маленькі тварини такі ж, як маленькі діти. Вони ще не знають, що для них небезпечно.
Наприклад, переходити дорогу.
Так.
Тож ми допомогли їм, як ви допомогли нам з Роузі.
Правильно?
Каю згадав, як неохоче тримав тата за руку, переходячи дорогу.
Мамо, мене важче перевести через дорогу, ніж жабеня.
<laughs> Ні, якщо ти слухаєшся.
Жабенята радіють, бо великий ставок їм дуже сподобався.
Гадаєш, ми всіх зібрали?
Сподіваюся.
Просто якщо ні, то потрібно ще дещо зробити. Тепер всі знатимуть, що жаби теж тут переходять.
Це чудова ідея, Каю. Ти молодець.
Це точно. Але нам вже час повертатись додому.
Гаразд, я натисну кнопку. Запам'ятай, Роузі. Спочатку натискаєш кнопку, потім дивишся на дорогу, потім береш за руку дорослого і лише потім переходиш.
А ти нічого не забув?
Що саме?
Ти так і не випробував нову гірку.
О, я мало не забув. Ходімо.
Ха-ха-ха. Ходімо, ходімо. Ха-ха-ха.
Каю зрозумів, що правила безпеки важливі для усіх.
Блискуча проблема.
Хто сьогодні хоче помалювати?
Я.
Я! Чудово! Ми будемо малювати картинки про допомогу іншим.
О.
Ось моя картинка. Я допомагаю сусідам поливати квіти, коли їх немає вдома. А як допомагаєте іншим ви? Я допомагаю мамі розкладати покупки. Я допомагаю татові шукати окуляри. Чудово! Саме такі картинки я хочу побачити. А коли вони будуть готові, ми повісимо їх на стіну. Гаразд? Тож до роботи. Що ти малюватимеш?
Я намалюю свого кота, тому що маю годувати його.
Гарна ідея.
Ой-ой, тут немає синього олівця, у Гілберта сині очі. Ага, ось синій. Ой. О, блискітки.
Бачу, у тебе неприємність. Допомогти прибрати?
Так, будь ласка.
Ну, от і все.
Тільки у мене руки у блискітках.
Тоді біжи гарненько вимий руки.
Добре.
Каю збирався помити руки. Але перед вбиральнею
Каю, ходи подивися картинку Еми.
він відволікся.
Чудовий малюнок кота Ема.
О, це ж я збирався намалювати свого кота.
То малюй собі. Можна ж намалювати і схожу картинку, правда? Звичайно.
Але я хотів намалювати щось особливе.
Тоді вигадай якийсь інший сюжет. Але намалюєш пізніше, бо заняття вже скінчилося.
О, гаразд.
А звідки ці блискітки? Треба помити пожежну машину. Пшшш.
Я придумав, що малювати. Я допомагаю татові мити машину.
Здається, хтось таке вже намалював.
Справді?
А чого пожежна машина вся у блискітках?
О, всі хороші ідеї вже розібрали.
А ти згрібаєш листя, Каю? Може, спробуєш намалювати це?
Ні, листя згрібає тато, а ми з Роузі стрибаємо по ньому.
Хе-хе, навряд чи це може бути допомогою. Каю, обміняєш виноград на сливу?
Звичайно.
О, на винограді блискітки. Я його не їстиму. Я помила руки перед їжею. Цікаво, на моєму малюнку теж з'явилися блискітки. І на пожежній машині. Каю, це все через тебе. У тебе блискітки на руках.
О, так. Я сьогодні розсипав блискітки і забув помити руки.
Як гарно. Ану, торкнися пакету. Тепер він блискучий.
Каю стало весело. Всім здавалося, що блискучі руки – це класно.
О, а я придумала, у що можна пограти.
О, попався.
Ой! А мене впіймав блискун. Блискун? Що це за нова гра? Я щойно її вигадала. Каю блискун, тому що у нього блискітки на руках. Кого він торкнеться, той виходить з гри. Зрозуміло. Але я думала, що Каю помив руки вранці.
Я забув. Але блискітки — це ж весело.
Блискітки – це весело. Але якщо не мити руки, ти будеш розповсюджувати не лише блискітки, але й мікробів. Уявіть, що Каю захворів, а блискітки – це мікроби на його руках. Де б вони зараз були? На моєму малюнку. На пожежній машині. У мене на руці. І на винограді. Фу.
Але ж я не хворий, чесно.
Добре, тому що якби був, то роздав би свої мікроби усім.
А раптом блискітки перестали здаватися Каю такими гарними.
Мабуть, мені треба помити руки.
Мабуть, нам всім треба. Бувайте, блискітки. Тобто бувайте, мікроби.
<laughs> Міс Мартін, я намалював картину. Дивіться, це мої руки до того, як я їх помив. Це картина про допомогу, тому що руки у блискітках допомогли зрозуміти, навіщо мити руки.
<laughs> Справді це було корисно. О, ідея! Я знаю, куди повісити твій малюнок. О, забув помити руки. <laughs>
Каю та його друзі зрозуміли, як важливо мити руки. Я зараз також піду і помию руки.
Неприбрана кімната. Ту-ту. Ту-ту-ту-чух-чух-чух-чух. Ту-ту, ту-ту.
Ту-ту.
Гаразд. Підходь на станцію. Агов, діти. Час прибирати іграшки.
Каю був розчарований. Він так довго збирав залізницю і не хотів тепер розбирати її.
Міс Мартін, можна залишити тут залізницю?
На жаль, ні, Каю. Потрібно прибрати всі іграшки.
Але якщо її залишити, ми зможемо погратися пізніше.
Каю, ми прибираємо іграшки після ігор. Це наше правило.
Я не люблю це правило.
Мені теж не подобається. І мені. І мені.
Так.
Ну, якщо хочете, можемо влаштувати маленький експеримент.
Що це?
Експеримент – це спосіб перевірити, що станеться за певних обставин. Можемо не прибирати і побачимо, що з цього вийде.
Так, подобається.
Класно!
Каю подобалося не прибирати постійно за собою. Всім це подобалося.
Бувайте, міс Мартін. Бувай, Лео.
Мені подобається не прибирати. Залишається більше часу для ігор.
<laughs> Побачимо. Я підозрюю, що ти можеш змінити свою думку.
Сумніваюся. Бувайте, міс Мартін.
Каю, одяг не має лежати на підлозі.
Ой, а вибач, мамо. Просто у дитсадку ми вже не прибираємо. Це експеримент.
Експеримент.
Ага, міс Мартін хоче побачити, що буде, якщо не прибирати. Може, зробимо так і вдома?
Навряд чи.
Може, тільки в моїй кімнаті. Будь ласка, я не люблю прибирати.
Ну, гаразд, але тільки у твоїй кімнаті і на кілька днів.
Ура!
Скоро у кімнаті Каю був такий же безлад, як і у дитсадку.
О, Каю, ти впевнений, що не хочеш трохи прибрати?
Ні, мені подобається бачити усі її іграшки.
А от Гілберту не подобається.
Іди сюди, Гілберте, я зроблю тобі стежку. Бачиш, правда класно.
Наступного ранку безлад уже не радував Каю. Неможливо було ходити по кімнаті або щось знайти.
О,
Каю, час іти.
я не можу знайти нову машинку. Вона потрібна мені для заняття.
Хіба вона не у коробці?
Ні, я вчора не складав машинки у коробку.
Ну, зараз немає часу її шукати. Треба йти, а то ти спізнишся.
О, гаразд.
Каю був розчарований, що не знайшов машинку. Але принаймні у садочку знову можна буде не прибирати.
О,
О, давайте робити ранкову зарядку. О, тут немає місця. Так, справді. Боюся, сьогодні ми не зможемо робити зарядку.
о, ні.
Ну, чого? Натомість можете трохи погратися перед уроком у колі.
Так, ура!
Ура! Клас!
Агов, обережніше.
Вибач, Каю, я просто хотів дістати пазл.
Здається, він розсипаний по усій кімнаті.
О, знову тут немає місця. Ай.
О!
Ой, вибач, Каю.
Нічого, я зроблю нового. О, глина затверділа, з нею вже нічого не зліпиш.
Мені шкода, Каю. Якщо глину не покласти в контейнер, вона твердне.
Каю був засмучений. Сьогодні все йшло не так і лише тому, що навколо був безлад.
Ой.
Міс Мартін, мабуть, було б краще, якщо б ми прибрали.
Набагато простіше знаходити речі, коли в приміщенні чисто, правда?
Можна нам поприбирати зараз?
Звичайно. Хочеш керувати процесом прибирання?
А вже ж!
Чудова робота! Наша класна кімната ніколи не була такою чистою. Дякую, діти.
Мабуть, треба слідувати правилу про прибирання.
Я згодна з тобою, Каю. А тепер, коли у нас багато місця, може, зробимо ранкову зарядку?
Так, так.
Давай.
Привіт, мамо, ходімо швидше.
О, що таке, Каю?
Хочу швидше додому.
Чого?
Я вирішив, що час поприбирати у кімнаті.
Мама дуже пишалася Каю. А він зрозумів, як важливо тримати все у чистоті і порядку.